Привіт, Леся! До Сергія Мержинського. 7 листопада 1900 року. Твої листи завжди пахнуть зав'ялими трояндами. Ти, мій бідний, зів'ялий квіти. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі, тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже. Створений для мене як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя. О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битися об землю, в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе убірвались так раптово, як дитяче ридання. І я побачила тебе, я бачила тебе й раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи, все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки, ой, я піду до тебе з найщільніших обіймів. Від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна, все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох. У тривких до життя людей таких очей не буває, все очі з іншої країни. Мій друже. Нащо твої листи так пахнуть, як зав'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чом же я не можу, коли так облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже. Невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою, ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя, я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою, я так боюся жити, ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою, ми підемо тихо посеред цілого лісу, мрій, і загубимось обоє помалу, вдалині, а на тім місці, де ми були в житті. Нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе, візьми, візьми мене з собою, все буде мій рятунок, Орятуй мене, любий, і нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні. TROYANDE.